Стосунки та просити будь-чого. Але зразу скажу, як активувати дорогоцінні камені. Бо, звичайно, якщо у вас є безліч прикрас і вони лежать, наприклад, і ви подумали, а я все одно не відчуваю себе безпечно. Спочатку треба з ними поєднатись. Як це робити? Берете камінець, тобто якщо це виріб, то саме камінцем, ось тут на рівні вище нашого фізичного серця, ось тут сюди, куди ми кладемо руку, коли клянемось, або хочемо розказати щось душевне, так? Сюди до шкіри прикладаєте, зачиняєте очі та намагаєтесь з'єднатись. Я вам скажу, це дуже цікаво, такі картинки перед очима в момент з'єднання, і ви прям відчуєте, це десь три хвилини, це небагато. І ви прям відчуєте в якийсь момент, коли о, з'єднання відбулось і можна відокремлювати. І тоді ви е, розмовляєте з цим камінцем, ви кажете: привіт, е, я прошу тебе послужити в такому-такому-то напрямку, мені потрібна твоя допомога. Е, ось таким чином це працює.